Значить, даний танковий снаряд сто двадцять п'ять міліметрів був вилучений з, зі стіни, зі стіни квартири житлової. При обстеженні даної квартири було значно пошкоджено, е, значить, міжкімнатні, е, стіни. Був, був, е, був, е, конкретний, е, виден, так скажем, э, вход в с-, э, со стороны, э, с, э, со стороны улицы, вход данного снаряда в квартиру. И в квартире именно между кухней и жилым помещением был он, в общем, застрял. Вот. Типи даних снарядів, е, були виготовлені, е, від сімдесят п'ятого до дев'яноста років, тому, е, вибухники, які повинні бу-, були бути утилізовані, вони зараз використовуються, вони не спрацьовують. Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, так от.
Ну, звісно, сумно дивитися на те, що робиться зараз, тому що ми всі думаємо про те, як відновити світло, ми думаємо про те, як подати в місто воду. В принципі, всі тут живуть і думають для того, що як, як зробити так, щоб ми місто зажило е, мир, мирним нормальним життям. Люди ж то, в принципі, ні в чому не винні. А виходить так, що майже там, ну, якщо ми так кажемо, зараз майже кожен тиждень, там близько п'ятої-шостої години конкретно йде обстріл, обстріл йде конкретно з танка і САУ, причому б'ють, ви бачите, снаряд танковий, фугасний, тобто якомога більше зробити е, пошкоджень жилим кварталам, будинкам і якомога більше е, зробити поранень, ну, цивільному населенню. Для чого це? Це, ну, для мене це загадка.